Вітаю, друзі! А ви замислювалися, що може бути з Кривим Рогом, якщо раптово не стане Вілкула? Якщо, наприклад, він втече чи опиниться у в'язниці? А що буде, якщо він залишиться? Ось про це і поговоримо в цьому відео. Та спершу я хочу подякувати своїм підписникам за підтримку та допомогу, яку ви надаєте мені у вигляді лайків, коментарів та донатів. У нас із вами поступово збільшується кількість підписників, і за останні два місяці ми виросли майже на вісім тисяч людей, за що я безмежно вдячний кожному, хто шейрив ці відео, хто ставив лайки та активно коментував. Ми з вами працюємо разом. Я роблю контент, а ви допомагаєте його просувати.
Только ко мне приходите, ты смотри, орел какой.
І чим більше нас із вами буде, тим сильніше ми зможемо впливати на пришвидшення довгоочікуваних змін у нашому місті. Для тих, хто не встиг передивитись попереднє відео та не знає, яка в мене мета, двома словами нагадаю. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вся Україна вийшла на референдум та підтримала акт проголошення незалежності нашої держави. Я теж був на тому референдумі разом із моїм дідусем Миколою Федоровичем. Він тримав мене, п'ятирічного хлопака, за руку, дивився в очі і обіцяв, що коли я виросту, наше місто та наша держава вже будуть геть іншими, набагато кращими, зручнішими, комфортнішими та розвиненішими. Коли дві тисячі чотирнадцятого в мені, як і в багатьох інших українцях, прокинулася громадянська свідомість, я зрозумів, що не можу просто так чекати, коли пророцтво мого дідуся здійсниться, і мушу докласти максимум зусиль для того, щоб пришвидшити його. Тут, я вважаю, буде доречною цитата Зігмунда Фройда, яка, як мені здається, непогано описує й мене самого. Фройд казав: я не сильний ні в природничих науках, ні в математиці, ні в рахунку, але те, чим я наділений, нехай і в обмеженому вигляді, мабуть, розвинене дуже інтенсивно. Тож я роблю те, що вмію, задля, як я вважаю, великої мети. Дуже приємно, що є така кількість людей, які мене підтримують. Вірю, що лише в єдності сила і, об'єднавшись, ми обов'язково переможемо. Тепер до справи. Моя підписниця задонатила тисячу гривень та замовила відео про гарні справи та щось позитивне, бо постійний негатив усюди, а людям хочеться хоч іноді почути щось приємне.
И все сейчас так громко кричат, что все все крали.
Я довго думав, а що ж приємне може бути в нашому місті, яке вже тринадцятий рік під окупацією мафіозного клану. І на думку мені спало лише дві речі. Це або відео про перемоги простих людей, які всупереч корупційній мафії роблять добрі справи, або алюзія на тему «Кривий Ріг без вілкулів».
Подождите, подождите.
І знаєте що? Відео про добрих людей і їхні добрі справи я вже робив. Воно набрало дуже мало переглядів у порівнянні з іншими. Це ролик «Волонтерський рух Кривого Рогу. Історія одного штабу». Подивіться його, якщо ще не дивилися. Посилання на цей ролик я дам у описі під цим відео. А сьогодні давайте все ж таки проаналізуємо, що буде з Кривим Рогом, якщо в ньому не буде вілкулів.
Что нужно для развития нашего города?
Але одразу хочу наголосити, що це дуже важка тема, адже Кривий Ріг – це дійсно унікальне місто України, і без глобальної реформи судової та правоохоронної систем все, що ми можемо отримати, це зміну шила на мотовило. Адже поки вілкули ще не щезли, вже зараз є щонайменше кілька сил, які мітять на його місце з метою власного збагачення, а ніяк не розвитку Кривого Рогу. І якщо ми з вами допустимо ці сили до влади, раптових та повноцінних змін не буде. Тож давайте уявимо, старого Вілкула покликав до потойбічного світу рогатий, а син його отримав купу підозр від правоохоронців і ніяк не може ні з ким домовитись, бо хабарі або не беруть, або гилять величезні ціни.
пять миллионов.
А Сашко в нас дуже жадібний, тому домовитись не виходить. І вихід в нього лише один – втеча.
Так что вы просто для себя знали.
У перший день після його втечі почне руйнуватись картковий будинок, адже в блоку Вілкула нема нікого, хто не замазаний в корупційних схемах і за ким не прийдуть правоохоронці.
Все крали.
Тож ті, хто розумніше, візьмуть приклад із Сашка та почнуть за безцінь продавати майно в Кривому Розі, яке залюбки скуплять ті, хто планує посісти їхнє місце. Після втечі Вілкулів за законом міська рада має зібратись на сесію та проголосувати за кандидатуру наступного секретаря, який до виборів буде тимчасово виконувати обов'язки міського голови. Швидше за все, це буде хтось із президентської партії, і до найближчих виборів в Кривому Розі почнеться досить цікавий період переділу влади та невеликої відлиги для мешканців міста. Адже ті незначні хабарні теми, такі як, наприклад, продаж путівок для маршруток, стануть на паузу, бо новий очільник міста муситиме замінити всі керівні провілкулівські департаменти на своїх людей, які не відразу війдуть в тему та побояться брати за великі хабарі. У цей самий час активніше почне працювати поліція, особливо відділ по економічним злочинам, бо постійний потік грошей від вілкулів закінчиться і виникне необхідність обілечувати тих, хто ще не втік, та шукати компромат на нових. Разом із тим, щоби не відповідати за злочини вілкулячої мафії, нові очільники комунальних підприємств будуть змушені провести ревізію, щоби фактично з'ясувати, що вже вкрадено, а що ще лишилося. Бо якщо вони цього не зроблять, стануть цапом-відбувайлом та відповідатимуть за злочини попередників. Поки це все відбуватиметься, для мешканців міста виникне незначний колапс у роботі більшості комунальних сфер, таких як, наприклад, робота комунальних лікарень, навчальних закладів та міського транспорту. Але це все вирішиться дуже швидко, бо новий тимчасовий очільник міста матиме надію, що за швидке та ефективне вирішення проблем, які утворились при Вілкулах, він отримає довіру від містян та обереться на посаду міського голови на наступних виборах. На жаль, я переконаний, що пропрезидентська партія складається геть не з тих людей, які зможуть імплементувати швидкі та якісні зміни в Кривому Розі. Бо я здебільшого знаю людей, які представляють цю партію в нашому місті, і не вірю в те, що вони хочуть чогось іншого, окрім як стати вілкулами.
Нічого не буде.
Але разом із тим, я вірю, що в нашому шістсоттисячному місті є людина, яка може реалізувати те, що вдалося зробити, наприклад, в Ірпені. Двома словами, в Ірпені був такий самий, як Вілкуляка мер, і місто загнивало. Але після того, як його змінили, в місті почались неймовірні зміни. Замість хащів, де ширялись наркомани, були збудовані прекрасні сквери та парки, встановлене якісне та яскраве освітлення. Місто швидко змінилось на краще. Вірю, що в Кривому Розі теж є такі люди, яких ми з вами мусимо знайти та допомогти їм очолити наше місто, задля того, щоб воно врешті-решт почало змінюватись.
Конечно.
Нам потрібні такі міський голова та депутати, які не будуть залежати від олігархів та власників містоутворюючих підприємств, які не побояться підняти податки на землю для різних метінвестів та арселорів. І в нашому бюджеті з'являться кошти для стрімких та рішучих змін. Якщо ви не знали, законом передбачено, щоб металургійні гіганти платили податок на землю до дванадцяти відсотків від вартості цієї землі. Але вілкуляки усі ці роки чомусь не підіймають цей податок вище одного відсотку. І місто, як ми з вами бачимо, не отримує достатньо коштів, щоб вистачало і вілкулякам красти, і розвивати інфраструктуру Кривого Рогу. У бюджеті нашого міста до повномасштабного вторгнення було десять мільярдів гривень. І всього один мільярд потрібен, щоб в усьому місті зробити якісні та зручні тротуари. Отже, такими я бачу можливі зміни в Кривому Розі, якщо вілкуляки його залишать. А що з цього приводу думаєте ви? Пишіть у коментарі. У завершенні хочу анонсувати підготовку матеріалу на тему «Хто довів Костянтина Павлова до самогубства».
Значит, я
Мені вже задонатили сто гривень для того, щоб я почав роботу над цим сюжетом. Якщо підтримуєте таку ідею, давайте зберемо ще дев'ятсот гривень донатів із коментарем «Відео про Павлова». І, можливо, наступного тижня я зроблю такий відос.
Теперь второе.
А ще планую підготувати матеріал на тему, яким має бути наступний мер Кривого Рогу, щоб місто почало розвиватись. Вибирайте, що вам цікавіше, підтримуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І, я переконаний, ми пришвидшимо зміни на краще в нашому місті. Дякую, слава Україні, живіть довго та процвітайте. А вілкулякам я бажаю якнайшвидше щезнути з лиця Кривого Рогу, залишивши все, що вкрали.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое, то такое, то такое.
Ще раз повторю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.